Ну що, невеличка, але гарна компанія. Привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і ви на каналі Нотатки екскурсовода. Я вам дуже-дуже вдячна за увагу до себе. І сьогодні я вам розповім про вдячних туристів, які завітали до Мукачева, і не тільки до Мукачева, минулої суботи. І коли такі туристи ну, вдячні, то і гід має стати, не має стати, він стає щасливим. І перше було таке <laughs> маленьке щастя, коли пролунала повітряна тривога, а коли повітряна тривога, то потяги не рухаються, вони стоять, де їх застала ця ну, мерзотна <laughs> така подія, як повітряна тривога. Але вона пролунала за ну, там буквально 3-4 хвилини, і за 3-4 хвилини їхній потяг вже був в Мукачеві. І радость наша була просто неймовірна, тому що все це час, а ввечері вони вже мали їхати, бо вони самі зробили, і це теж щастя екскурсовода, вони самі зробили план своєї екскурсії. Ну, щастя не буває без кохання, тому ми поїхали до Березінки. У нас є під Мукачевим дендропарк Березінка, де зараз квітнуть крокуси або шафран Гейфеля. Ну, шафран – найдорожча приправа в світі, тому що ці тичиночки жовті, вони надлегкі, і щоб зібрати необхідну кількість їх, то ну, хоча б набрати кіло, то це неймовірний труд, і тому воно так і все дорого коштує. Ну, ми ж про кохання. А воно пов'язане, ця квіточка, вона, <laughs> до речі, пов'язана з Святим Валентином. Чому саме зі Святим Валентином? Ну, там дуже багато легенд і подій, але ми ж про кохання теж. Тому що перед стратою святий Валентин дарує крокус дівчині, котра була донькою того надзирателя тюремного. І він ну, попросив, щоб йому там передали з волі ці крокуси, і він ці крокуси дарує цієї дівчині, і він закохався в неї. Ну і ще він такий був посил, щоб вона зберігала християнську віру. І ця квіточка, яку він поклав в книжку, або вона поклала в книжку і засохла, завжди нагадувала не тільки про святого Валентина, але про християнську віру. Ну, я не буду вам це все описувати, ну, тому що це дуже-дуже красиво. Їх настільки багато, цих квіточок, що там все скрізь таке фіолетове. І ну, подекуди такі з'являються біленькі квіточки, але переважно це такий фіолетовий колір. І на великій площаді це все. І, ну, дуже-дуже красиво. Далі ми поїхали в село Чинадієво, що неподалік Мукачева. І що я маю казати, там теж все пов'язано з історією кохання. А чому саме в Чинадієво? Тому що в Чинадієво, котре колись назва була Сент-Міклаш, це село звалося або Святий Миколай, там є Чинадіївський замок. І знаєте, що цікаво, що всі пам'ятають, що цей замок почав будувати, був такий тут в Закарпатті собі барон Перені. Він почав цей замок будувати, потім з'явилися інші забудовники цього замка, і потім вже змінився володар. Але запам'ятався цей замок завдяки коханню. А кохання жінки, про котру султан турецький, а це були події наприкінці 17 століття, і там в Османській імперії на той час був султан Мехмед IV, і він сказав, що Аллах створив цю жінку, щоб вона показала цим невірним псам, як воювати і захищати. І от то кажуть за легендою, що цю жінку звали Ілона Зріні, що за легендою Ілона Зріні там вперше зустріла свого другого чоловіка, графа Імре Текелі. Там нагадує про цю подію така маленька скульптура і не тільки. Але цей замок зараз в концесії, тобто договір між власником, між фізичною особою або юридичною особою і державою, що цей замок перейшов в концесію художнику закарпатському Йосипу Бартошу та його дружині Тетяні. І от вони цей замок розбудовують, його реставрують. І там, до речі, відбувається до війни повномасштабної, там і до локдаунів, до цих ну, пандемії відбувався фестиваль «Срібний Татош». І також там відбуваються і зараз відбуваються концерти класичної музики в невеличкому залі. І ці музичні концерти класичної музики відбуваються без допомоги всяких технічних таких, як то кажуть, технічних засобів. Тобто навіть там мікрофону немає. І це ну, надає таку, знаєте, не то що особливість, ти просто більше розумієш, наскільки талановиті музиканти і наскільки талановиті півці. Тому що, ну, тут такий контакт безпосередній, да, тут вже не можна ніяк ну, ні схалтурити, вибачте, да, і нікого обманути. І от ми були в цьому замку Сент-Міклаш, і там послухали розповідь про Ілону Зріні, а до Ілони Зріні ми ще повернемось. І тут мої туристи, вони що зробили? Знаєте, є виключно такі маршрути ліси, гори, да? А виключно є маршрути замки там і такі цікаві міста. А тут таке поєднання, бо вони подивилися спочатку природу, да, оту красу квітучого поля крокусів, потім подивилися замок. Ну, замок теж в такому місці серед гір, на березі річки він стоїть, і такі краєвиди з цього замка відкриваються, дуже так воно все виглядає красиво. І потім поїхали до водоспаду. І там <laughs> не обійшлося без пригод. Тому що якщо в подорожі немає пригод, ну, то нащо було взагалі її починати? А пригода була така. Ну, по-перше, там вказівник новий було встановлено. Я там, до речі, була рази 4. І я ну, прекрасно знала, як йти. Ну, тут такий вказівник, бо зараз той пансіонат, з котрого починається той маршрут, вже приватна власність, і треба приватну власність поважати, якось це обійти. Ну і що <laughs> в результаті ми заплутали. Але є, що в нас є? У нас є Google Maps, в нас є компас, бо Там можна орієнтуватися, <laughs> там же не будуть ну, там вказувати, да, від цього дерева до того дерева. І нам вказали, що нам треба йти на південний схід, і щоб потрапити на інший бік, бо <laughs> саме там був той розташований водоспад, ми хоробро з камінця на камінь, з камня на камінь на камінь перескочили на той бік. І саме, знаєте, назва того водопада Скакало, тобто він падає з висоти, і він падає з камня на камінь, тобто він так собі ну, скачеть, скажімо так. І там ще цікаво, знаєте, той водоспад і цікаві скальники. Я в Криму дуже багато мала таких, ну, маршрутів, де я була туристкою, гірських маршрутів. І в Криму теж дуже багато скальників звертають увагу на це явище, бо воно дійсно красиве. Но таких скальників ну, я не бачила в Криму. І що я зробила? Я стала до цих скальників підійматися вище, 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 вище. А туристи мої робили відео, робили фото біля водоспада. А я так піднялася і робила фото цих скальників, була в такому захваті, і потім зрозуміла, що треба якось спускатися. А спускатися я вже пройшла достатньо далеко від того водоспада, і вертатися дуже складно, бо зараз, знаєте, і земля мокра, і листя таке слизьке на цій вологій землі, бо це, ну, дуже небезпечно. І що? <laughs> Я що зробила? Я просто сидячи сіла і стала сидячи спускатися, бо я вже, знаєте, ну, настільки елегантна, в такому елегантному віці, <laughs> що щось собі зламати, да? А потім вже така надромантична подорож прерветься, бо треба мене буде евакуювати, то я так собі, сидячи, а потім вже за допомогою туристів опинилася на той доріжці, стежечки, котра вже вивела нас дуже швидко до машини, і ми поїхали далі в замок Паланок, який ще має назву Мукачівський замок. Тобто його правильна назва Мукачівський замок. І Мукачівський замок Там теж дуже багато було володарів, його там розбудовували, перебудовували, але він запам'ятався саме завдяки тому, що оця жінка, котра познайомилася з другим чоловіком в замку Сент-Міклаш, там вона тримала, я перепрошую, майже 3 роки облогу австрійського війська. Тобто під мурами замка стояло багато-багато австрійських військових, а вона лише з найманими солдатами і офіцерами боронила той замок. Ну, це окрема історія, і коли ви приїдете до Мукачева, вам обов'язково про це будуть розповідати. А я от про що вам розповім. Тобто там в цьому замку Мукачевському, окрім таких звичайних екскурсій, відбуваються ще екскурсії театралізовані, що зараз дуже популярно. Але в нас важкі-важкі такі часи, і влітку в Мукачевському замку була вистава «Король Лір». І вона запам'ятається мені і не тільки мені на все життя, тому що професійний режисер з Ужгорода, він провів кастинг, і там на цьому кастингу брали участь не актори професіональні, а переселенці з Київської області, саме з Ізюма, з Бучі, з Ірпіня і з Харкова. І от він відбирає, ну, за результатами цього кастингу він, ну, там залишається декілька, ну, їх можна вже назвати акторами. І почалася ця вистава, ну, не можна було стримати сльоз, бо вона почалася з того, що звучить оголошення, що до Мукачева прибуває евакуаційний потяг Київ-Ужгород. Ой, і саме, ну, і вони з валізами, ці непрофесійні актори, виходять вже на сцену імпровізовану в Мукачівському замку, і починається ця вистава. І, ну, дай Боже, що більш такого ніколи в нас не траплялося, але спогади про цю виставу залишаться в мене і не тільки на все життя. І, до речі, вони Україною подорожували саме з цією виставою «Король Лір». А я то взагалі вважала, Саме чому вважала? Ну, я така, <laughs> я не дуже я дуже люблю театр, але вважаю, що такі драматургів було в світі тільки два. Ну, це на мій хлопський розум. Вільям Шекспір і Микола Островський. Ну, зараз Островський вже пішов геть, бо, ну, зрозуміло чому, а Шекспір залишиться назавжди. Після цього Мукачівського замка ми йдемо в ресторан, який зветься Графський двір, а зараз Порядний Газда. І в цьому ресторані Порядний Газда вас пригощають закарпатськими стравами. І там ще виробляють пиво, там виробляють сири, там багато чого цікавого. Ну, знаєте, завжди дуже, коли там пропонуєш страву, яка притаманна цієї місцевості, цьому регіону, а люди, вони з інших регіонів, а Україна, вона велика і дуже різноманітна, да, за своїми традиціями, за кухнею, особливо за кухнею, то завжди так думаєш, ну, сподобається чи не сподобається. Ну, я ж кажу, що я була щаслива, бо ми замовили закарпатські страви, і все було, як казали мої гості, ну просто шикарно, просто шикарно. І навіть закарпатський такий суп дзяма, він дуже-дуже специфічний. І замовили, ну, бограч, то зрозуміло, і замовили зяму. І я так, знаєте, <laughs> так дивлюся, ну, дійсно сподобалося, і офіціант був задоволений. І я була просто-просто щаслива. Розумієте, коли все йде, як то кажуть, <laughs> вибачте за шаблон, на позитиві, і цей позитив, він, знаєте, не штучний, да, а щирий, то, ну, то просто ти танеш і все вдалося, день вдався. Ну, але трішки залишилося ще часу до потягу, і ми поїхали до Мукачева. І ми поїхали до Мукачева, і там в мене є такий невеличкий квест, я завжди його проводжу для своїх туристів. Не буду казати, який, але вони радіють, як діти. Ну, ми були обмежені в часі, тому я одне тільки запитання, це, мабуть, не квест був, а такий, да, квест – це <laughs> дуже складна річ, не такий термін я вжила, але, ну, як воно буде, не квест, а Таке <laughs> бліц-опрос. Ну, я його скоротила до одного питаннячка, бо треба ж було і трішечки по Мукачеву, і на потяг встигнути. І ну, я завжди цей бліц-опрос проводжу, коли маю більше часу. Ну, коли вони відповідають на це перше питання, то така радість. Ну, і ти радієш, розумієте, радієш разом з туристами. А особливо ти радієш, коли, ну, розумієте, зараз ми там, ми посміхаємось, ми продовжуємо працювати, щось відновлюємо, да, щось робимо, допомагаємо українському війську. Але все одно, ну, таке відчуття тривоги, і ну, воно присутнє, да, то не можна казати, що все ок і все спокійно. І ми пам'ятаємо, що ми це все робимо завдяки Збройним силам України. Ну і волонтерам теж. І коли ти бачиш радість, то <laughs> у туристів і в очах, ну, таке дитяче задоволення, то сам стаєш щасливим. Дуже їм сподобалася ратуша. Ну, <laughs> там теж емоції зашкалювали і ну, тільки не обіймали цю нашу ратушу, бо вона там має теж такі родзиночки, і це теж окрема розмова, бо ми ж про щастя, про любов, про емоції. І там, ну, <laughs> біля цієї ратуші я теж була дуже щаслива. Тобто я іншими очима подивилася на цю ратушу, і там, до речі ж, в центрі міста був той меморіал радянським воїнам, і зараз його демонтовано, і тому ратуша, вона відкрилася в своїй красі, повній красі. <laughs> Да? І це теж було, ну, дуже-дуже класно. Ну, потім там вже так я розповіла і про Святого Мартина, і про наше найдобріше свято, коли в нас 11 лютого, 11 лютого, в нас 24 лютого, на жаль, це так по Фрейду, 11 листопада місто святкує День Святого Мартина. От бачите, да, ми посміхаємось, ми розповідаємо про радість від екскурсії, а цей лютий, він там. І саме тому я хочу завершити, бо я так коротенько думала, а вже на 20 хвилин я наговорила. І зараз я вам прочитаю слова одного англійця, а потім перекладу. Now is our time.
It's our time to chase rainbows and build castles in the sky. It's our time to create a life we love, because someday it will no longer be our time. Тобто, що він каже? Він каже, що зараз наш час. Наш час ловити веселку, будувати замки на небі. Наш час створювати життя, яке ми любимо. Бо одного дня вже більше не буде нашого часу. І от в лютому цей момент настав, коли вже час більше не наш, але ми боремося за те, щоб він настав, щоб настала наша перемога, і щоб ми вже будували свої замки не на небі, а на землі, і щоб ми раділи від життя, щоб ми ловили веселки, щоб ми ловили промені сонячні, і щоб все в нас було з вами добре. Все, пока-пока. І ще хочу, <laughs> ще не все, казати, що, знаєте, дуже просто зробити ну, людей щасливими. Просто щось добре казати про місто, в котрому вони живуть, і щось добре казати про їжу, котрою пригощають вас в цьому місці. Ну і радіти, ой, як вони раділи з того водоспада. Це теж було дуже, ну, дуже зворушливо. Ну просто я розчулилась, дійсно. Вибачте за емоції. Ну, не все досконало я так вам сьогодні розповідала, але дуже щиро від серця. Все, пока-пока. До зустрічі!